Всім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я сьогодні продовжую грати в GTA 5. Значить, в минулій серії я проходив незнайомців та диваків Тревора. У нас так і не з'явилося пограбування минулої серії, от якраз воно з'явилося, значить тоді ми зараз і поїдемо його виконаємо. Значить, сьогодні я буду грати на Xbox контролері. І так, сідаємо в машину Тревора і поїхали на пограбування. Так. Все, поїхали. Подивимося, як я пройду його на джойстику. Ну, думаю, що все буде нормально. Так, поїхали. Ну, тут не так далеко, в принципі. Так. Я думаю, що, напевно, сьогодні буде тільки пограбування і все. Так. А, тут котики ще бачу. Угу, от ми і приїхали. Все, побігли тоді. Так. Ага, нам нагору треба піднятися, да? Да. Так, ну добре, починаємо тоді, звісно, за Тревора. Так, ага, була ніч, настає день. Так.
It's not inappropriate.
Нічого тут неприйнятного нема.
It's another one of your fucking disasters.
Це ще одна твоя срана катастрофа. Ось що це, пограбування в палету.
That's what it is. First you take a hostage, against my advice, then you start some kind of crazy high school romance with her.
Спершу ти не слухаєш мене і береш заручницю, а потім заводиш з нею якісь ідіотські шкільні романи.
Are you nuts?
Ти з дуба впав?
She's a 60-year-old housewife.
Вона 60-річна господарка, їй 57.
She's 57. And she thinks that I'm mature.
І вона вважає, що я зрілий чоловік.
Yeah, well, let me tell you something.
Так, дай но я тобі дещо скажу.
30 years of marriage to the world's angriest mob boss would make anyone insane.
30 років шлюбу з найпеклішим мафіозі на світі будь-кого зведуть з розуму.
You're not making my situation any easier.
Ти ніяк не полегшуєш моє становище. О, це так сюрприз.
Oh, there's a surprise. I knew it would be all about you.
Я знав, що ти хвилюєшся тільки за себе.
I miss my family.
Я сумую за сім'єю.
Oh, you're full of shit.
Та ти свистиш. Ти тільки те й робив, що ігнорував їх, а тепер вони тебе кинули, і ти засумував.
All you ever did was ignore them. And now that they're gone, you miss them. Fucking I'll tell you what's incredible, fucking incredible.
Просто неймовірно. Я тобі скажу щось неймовірне.
You mother... Hey, enough!
Неймовірне. Гав. Годі.
You got me out here.
Ви покликали мене сюди.
You roped me into your crazy world of bullshit.
Ви втягнули мене у свій ідіотський світ брехні.
If it was lies, new age shit, arguments about how good life used to be, I could have stayed my ass in Los Santos.
Якщо тут знову брехня, срань про New Age і розповіді про хороше життя в минулому, то мені можна було і не вилазити з Лос-Сантоса.
Hello, Franklin.
Привіт, Франкліне.
What's up?
Як воно?
All right.
Гаразд.
Here's the shot.
План такий.
We're going to Paleto Bay.
Вирушаємо до Палето Бей і беремось до справи.
We're going to do this thing. Any questions?
Питання?
Comments?
Зауваження?
Yeah.
Так.
I miss Brad.
Я сумую за Бредом.
If that crazy motherfucker was with us now, he would have loved this.
Якби той пришепкуватий був би із нами, йому б таке сподобалось.
Instead, he's got to enjoy himself molesting white-collar criminals in a federal penitentiary.
Замість цього він тішиться розбещенням білих комірців у федеральній в'язниці.
Thanks for sharing.
Дякую за розповідь.
Anybody else?
Щось ще?
What about me?
Яке моє завдання?
You'll be waiting for them by the river, handling the getaway.
Чекатимеш на них біля річки, подбаєш про втечу.
All right.
Добре.
These three go in, I grab the take.
А ці троє заходять всередину, візьмуть здобич, зустрінуться з тобою, а ти їх звідти виведеш.
They rendezvous with you, you get out of there. Does that work for everyone?
Ну от, усіх все влаштовує?
Great. Let's go.
Супер, уперед. Так, ну добре, поїхали. Так, я не пам'ятаю, коли я на роботу взяв. Здається, Пакі Макрірі.
Paleto Bay. Let's hit this shit.
Палето Бей поперли. Я постарався взяти якомога кращу. Все, поїхали.
You ever hit a bank before, Franklin?
Ти коли-небудь грабував банк Франкліна?
Yeah, I was the driver on the job my boy Lamar pulled.
Так, був водієм у одній справі, яку проробляв мій друг Ламар.
Guess it's the same kind of shit we doing now, right?
Це ж у певній мірі схоже на нашу справу, так?
Nice, bro.
Непогано. Скільки взяли?
What was the take? Shit, I don't know, man.
Не знаю, не можу згадати.
I can't remember. Come on.
Припини, всі пам'ятають свою першу здобич.
Everyone remembers their first score. Shit, not me.
А я ні.
Huh?
О, Майкі, брате, яке в тебе було перше пограбування банку?
Mikey, bro, what was your first bank score?
88, outskirts of Carcer City.
88 рік, околиці Карсер Сіті, пограбував мою мережу на 10 штук.
Took a small franchise for 10 G. Yeah, things were easier back then.
Тоді все було простіше, ніж зараз.
Yeah, 25 years ago.
25 років тому, Ісуса.
Jesus! You, generic goon.
О, бандю, яке у тебе було перше пограбування?
What was your first bank score?
Okay, we're doing this?
Що ж, поговоримо про це.
Robbing stash spots don't count, I guess.
Грабування схованок, мабуть, не рахується.
Let me think.
Перший реальний куш, дай не подумати.
First real lick. All right, yeah, armor car.
А, так, бронемашина.
Homies broke down in East Los, know what I'm saying?
Чувак поламався на місці міста, на сході міста, його самі не просувався.
You had it coming.
How much you take?
Скільки ти взяв? 200 тисяч.
200,000.
Oh, big dog.
Оце так, з першого разу.
First time out.
Had to send most of it up the ladder, yo.
Більш частину довелося віддати банді. Працював на вагу з дружем.
Repping Vagos, homie.
Тож тепер я сам по собі.
Yeah, so that was when I went independent.
Man, I hear you on that one.
Тут я тебе розумію.
Hey, your turn to share, kid.
Тепер твоя черга, хлопче.
I told you I don't remember the details, man.
Я ж сказав, не пам'ятаю подробиць.
Leave him alone, Trevor.
Відчепися від нього, Треворе.
This is an important moment, Michael.
Це важливий момент, Майко.
Here we are, on our way to almost certain death, bonding, pouring our hearts out, and this guy is sitting here, soaking it up and giving nothing in return.
У цю мить ми під загрозою неминучої смерті розкриваємо душу та зближаємося один з одним. А цей хлопак відсиджується, вигріває вуха та нічим не ділиться.
Hey, if he don't remember,
Слухай, він же не пам'ятає.
If he don't remember, I'm supposed to trust this man with my life, and he don't trust me with the details of his first bank job.
Він не пам'ятає. І я повинна довіряти йому своє життя? Він не довіряє мені достатньо, щоб розказати деталі свого першого пограбування банку.
well, how about you?
А як щодо тебе?
Why don't you share with the group?
Чому ти не ділишся з групою?
I'm here.
А я якраз підтверджу факти.
I'll back the facts.
The checks cash place, I went in, took him for 8 grand, walked out.
Ти про це місце, де проводять чеки готівку, зайшов туди, вийшовши, виніс 8 тисяч.
Yeah, it was a bit more complicated than that, though, wasn't it, T?
Але не все так було просто, правда, ті?
Так, може там був мій знайомий, так може він і впізнав мене.
Maybe I knew the guy. Maybe he ID'd.
Так може тобі вліпили півроку за гратом.
Maybe you did 6 months.
Але я відсидів 4 місяці, і ось чому, дітки, не можна лишати свідків.
Maybe I was out in 4, and that, children, is why we don't leave witnesses.
That, children, is why you don't rob people that you know.
Ось чому, дітки, не можна грабувати знайомих людей.
Ah!
А, розкажеш, Франкліне.
Franklin, share.
Yeah, come on, kid.
Давай, хлопче, навряд чи це було гірше, ніж у Тревора.
Can't be worse than Trevor.
All right, man, shit.
Гаразд, не. Що ж, там було близько 2000.
Okay. The score was like 2 stacks, man.
2G, take home on your first gig?
Ти дістав 2000 за свою першу роботу? Що, чувач, це непогано.
That ain't bad, man.
Man, the whole score was 2 stacks.
2000 були на всіх, але мені нічого не дісталося.
Only I didn't see none of that shit.
Спрацював пакетик з фарбою, чуваче.
Dye pack went all wrong. Money was useless then.
Гроші стали нікудишними.
Dye pack.
Пакетик фарби. Ну ти тьохті.
You amateur! I knew I shouldn't have told you shit.
Я знав, що не треба розповідати.
Hey, Franklin, we all gotta start somewhere.
Аго, Франкліне, ми всі з чогось починали.
Last time I tell your ass something.
Бо останній раз, коли я щось розказую.
Now, come on.
Та годі вже, не будь таким похмурим.
<laughs> Don't be so cold, man.
Вчися сміятися над собою.
Learn to laugh at yourself. You're in danger of turning into this man.
Ризикуєш стати таким, як він.
Who, me?
Хто я?
Yeah, you.
А вже ж ти. Не смієшся, не розслабляєшся.
Wouldn't laugh, wouldn't hang out. I've got my work, got my life.
Моя робота, моє життя, вони ніколи не перетинаються.
And never the two shall meet. We're risking our asses.
Якщо ми ризикуємо шкурами, то потрібно бути як сім'я.
We gotta be family.
Що скажеш, фарбовий пакетику?
How about that, dye pack? Man, fuck you.
Іди, гуморист.
Sense of humor.
Hey, let's just do this thing, all right?
Просто візьмемося до справи, добре?
All right, Frank, we're gonna drop you up here, okay?
Слухай, Франко, висадимо тебе тут, гаразд?
When you hear it kick off, get ready, because we're gonna want to go ASAP.
Як почую, що все почалося, готуйся, бо нам доведеться забиратися дуже швидко.
I'm on getaway, man.
Відповідай за втечу.
What the? I'll do it.
Блін. Все буде зроблено. Так. Угу, все. Зараз ми висаджуємо Франкліна. Він буде тут чекати.
All right, you know where you gotta be?
Так, ти знаєш, де тобі треба бути?
I got it down.
Знаю.
I'll bring a dye pack just for you.
Прихоплю пакетик фарби спеціально для тебе. Добре. Так, припаркуй фургон біля входу в банк. Ага, добре, поїхали.
We ready for this?
Так, усі ото. Я б сюди до туалету.
I could use a restroom break.
And risk getting ID'd.
Щоб попастися заодно. Ти ідіот.
You're an idiot.
Добре, все.
All right, we all good?
Так, що, всі готові? У наступ.
Let's hit 'em.
Все, все, пішли, пішли.
We're rolling these fools or what?
Так, прямо на цих чи ні? Прямо, прямо, пішли.
This is stick up!
Так, це пограбування.
Get on the ground!
Лягайте на землю.
You getting off on this, little man? Today's going one of two ways, friends.
Так, можете вибрати одне з двох друзів.
Everyone on the floor, now!
Усі на підлогу, негайно.
You and you, out from behind the counter.
Ти і ти вийшли за прилавку. Ось так, руки вгору.
That's it, hands in the air. M, keep an eye on our trusted employee.
Так, М, пильнуй за нашими вірними слугами.
Okay, you got the crowd.
Так, натовп під твоїм контролем. Скоро прибудуть копи, тому не втрачай пильності.
Cops will be here soon, so keep an eye out. I think I've got try it.
Здається, проріза, вибивай двері, М. Ага, добре, вибиваємо.
Ось так. Ага, все. Грошенята пішли і поліція приїхала.
How to make this alarm guy?
Так, зустріну того турець сигналізацію одразу пристрелю, якщо я не зроблю це перш.
Not if I catch him first. Yeah.
Так. Назад. У нас заручники. Чорт. О, зараз всіх викличуть.
Tell the sheriff 211 is confirmed.
Скажіть шерифу, що код 201 всі підтверджено.
We're gonna need everything we got down here.
Висилайте все, що у нас є. Ага, 5 зірок. Ну все, да. Зараз вся поліція збереться.
Sheriff's here. We never could have beaten that response.
Поліція тут, час їхнього реагування не переплюнути.
There's other ways of beating it.
Переплюнемо їх по-іншому. Да, вон з'їжджаються. Уперед, дійте згідно процедури. Знаєте, вас оточено, тому ніякий аеропорт ви не поїдете. Мені начхати, здадуться вони чи ні, просто вбиватимуться на очі.
I don't care if they surrender. I'm killing me some bad guys.
Відпустіть заручників і ми поговоримо як джентльмени.
Time to face the music.
Час відповісти за скоєне. Йолки-палки, кулемет. Свята моя мамця. Ух, зараз буде дуже спекотно. Ось так от. Угу. Майже шкода його. Все. Отак от, да. Дайте зброю. Та ні за що. Підірвали заправку. Це наше Аламо. Ого, ціна на бензин знову росте.
Keeps on rising.
Побічний збиток ті.
Minigun, you humorless prick!
У руках мініган. Не пташка в небі. Збий пташку, збиваю. Як скажеш. Обережно він падає. Стережіться. Вперед. Все, йдемо, йдемо. Ага. Так, нема часу. Угу, добре. Так, зато ці копи, ви не зможете туди вибратися. Чули? По воді ми не втечемо. Все буде нормально, просто тримаємо себе в руках.
Time to go!
Так, час пора вперед. Іду, іду. Так, розстріляй паркан. Зараз, зараз. Зараз.
Bring the fence down!
Все, все, зніс, зніс. Ти не вдасться. Та ні за що. Ми не здамося. Аго, Френку, потрібен інший маршрут для втечі. Можеш відшукати транспорт такий, щоб міг витримати шквал куль. Там поблизу є будмайданчик. Гаразд.
Well, we have ruined someone's lovely home.
От ми і зруйнували чиюсь улюблену домівку. Так, що у нас тут?
Yeah, the only thing your crib's missing is a pool with a burning helicopter.
Ага. Ще й спецназ їде.
Keep behind the car! We go right through them, gentlemen.
Так.
The one small town with a noose unit.
Де загін двох? Ага, все.
Так. Дайте зброю. Та ні. О, це я своїх стріляю, боже мій. Так, ідемо прямо на них. Це домівка. Так. На скоро серце. Ага. Так, їх вирядок викликав. Хочеш прикинутися мертвим, навіть прикидатися не доведеться. Агов, агов, сюди. Побігли. Так. Супер. Все, біжим, біжим. О, прислали армію до нас. Ага, тепер ще й армія. Тепер ще й армія.
You guarding dirty money?
Тепер ще й армія у нас.
Army? This is why our defense spending is as much as the rest of the world combined.
За вами ми прийшли.
This ain't what you signed on for.
Ви на таке не підписувались. Де там ще армія? Ага, бачу.
Your army supposed to rob too?
Далося. Ой!
I'm a conscientious objector, you dick!
Пацифіст всяка ти. Йоперний тата, щось біля мене вибухнуло. Повертайся на базу.
I'm not your enemy, soldier!
Я не твій ворог, солдати. Щось я не бачу, де вони.
Fight, soldier!
Це не твоя битва, солдати. А, он бачу. Ага, бачу.
Give us some room!
Бачу, бачу.
M!
МТ, до нас летить танк.
Oh, shit!
О, чорт, нам негайно треба вшиватися.
And we really gotta go! You just go, link up with M.
Ідіть зв'яжіться з Франкліном, почищу сюди та відтягну їх від вас.
I'll push this way and get them away from you.
Все.
Draw fire when you're together so I can't get out.
Перед разом то відкрити вогонь, щоб я міг утекти. Все, поїхали тоді на...
I'm on my way. This is it.
Поїхали тоді на бульдозері.
I ain't dead yet. I'm on my way.
Так, ще на мір йду до вас.
Take cover, damn it! Who else will be fucking this up?
Як я спільник.
How many dudes they got in this private army?
Скільки чуваків у цій приватній армії? Та багато.
Hey, you blocking the wrong road, man.
Ну, ту дорогу перекриваєш.
The bank robbers in the other direction.
Майже доїхав, майже. Так, ну будемо їх розстрілювати.
Hey, asshole! You hear that gunfire?
Чуєш цей постріл, такі справи.
That's how I'm doing.
Тримайся там. Та я вже майже під'їхав, все.
Все, здається, я приїхав. Де ти, хлоп?
Listen to the shoot.
Прислухайся до пострілу, де вони, там і я. Чекаємо тебе. Грузному війні.
It's Harry over here too, man.
Я теж грузно, заспокойся.
Hey, I'm here.
Все, приїхали.
So I guess we shooting our way out of here.
Доведеться відстрілюватися. Так, ось наше корито. Молодчина. Уперед, уперед, уперед. Ух ти, блін, танк. Сподіваюсь, він нас не знищить. Прямуй до фабрики. Так, не попав. Так, праворуч ще один танк.
Another tank on the right.
Повертай ліворуч.
Hang a left.
Ага, повертай.
Hey, quite a disturbance you causing.
Чимало шуму ви тут наробив.
Oh, shit. Well, you know me and Trevor.
Так, ти ж знаєш, ми з там, де ми, там і драма.
Wherever we go, drama follows. That's one way of putting it.
Ага, вон ще один танк.
Hey, hold on.
О, завжди.
We ain't going through here.
Так, все, туди не підемо. Все, давай, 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 вибігаємо.
Let's go inside regroup.
Так, ходімо всередину, перепочину.
Shot old man high.
Коліна тремтять, мені не потрібен відпочинок.
Man, y'all look hot in the mother.
Тут костюм виглядає як справжній студент.
And we got a train to catch.
Треба зловити поїзд. Так.
Holy Jesus! This is a power thing, buddy.
Ага, ні, це я не буду бува.
They're all over us!
Так, вони нас оточили. Ага, давайте ось так тоді. Буду сповільнювати час.
You're in the way! Come on, through the warehouse.
Так, ходімо через склад.
Stay behind me, kid. I got the armor.
Тримайся за мною, хлопче, мене.
I should have worn a suit, man.
А, треба одягнути костюм. Так, де він там? Ага, бачу. Вон ще один. Так, хедшот. Ага. І ще один хедшот.
Use me as cover, Frank.
Крайся за мною, Френку, не варто тобі лізти наперед.
You don't want to get out front. F, how you doing?
Еф, як справи?
I need cover.
Чувак, стримує, а ви де я?
Tanks herded us into a chicken factory.
Танки загнали нас на птахофабрику. А постарайся розібратися з наземними військами.
Generic Goon did all right. That was a good hire. Yeah, if you don't surround yourself with wasters and meth heads, you got a chance of getting stuff done.
Так, якщо ти не оточиш себе планом, то маєш час цього досягти.
Die, you pricks. Who else will be fucking this up? You holding on, F?
Так, тримаєшся, Еф? Так, пішли, пішли, пішли.
Come on then. There's even more of these bastards.
Так, це виродки побільшало.
Close them down!
А їх. Так. Блін, я перезаряджаюся.
Paycheck's no good when you're dead, you ass!
Ти не поможеш, якщо ти вмреш.
So I guess we shooting our way out of here.
Доведеться відстрілюватись. Та звісно, а що ще робити?
We punch through, we get clear. Come on!
If I'd known you'd be this annoying!
Знав, що ви так дратуєте.
Hey, man, these guys are every fucking where.
Крізь.
Hold them down!
Угу.
The train! It's our only shot!
Поїзд, це наш єдиний шанс. Я так розумію, тут ще їх зараз багато буде, да?
You still alive?
Ти ще живий? Так, давайте сповільнимо час. Так. Зараз подивимося. Тут ще. Так, наткнувся на дурника, який йшов на фабрику. Багатьох затримав. А, зараз, зараз, зараз. Але дехто пройшов.
I don't know where we'd be without you, bro.
Я не знаю, що ми робили без тебе, брате.
Probably on our backs.
Поздихав, мабуть.
T! T just jumped a team of them outside.
Тігас щойно зустрівся з їхнім загоном назовні, мабуть, з нам все буде добре, якщо ми доберемося до платформи.
We might be okay if we make it to the train platform. The platform, let's go!
До платформи, ходімо.
Give us a minute!
Дай на хвилин.
Last call!
Останній шанс.
Could be our only way out of here!
Ми ще можемо втекти. Застрибуємо потяг. Все, пішли, пішли.
Here we go.
Давайте, ось сюди.
Get on!
Застрибуйте. Суперово. Все, втекли, здається, від них. Так.
Let's go.
Уперед.
Yo. Easy, easy.
Легше, легше, я ваш друг.
I'm a friendly. Agent Sanchez.
Агент Санчес.
Our very own corrupt G-man in training.
Наш особистий корумпований стажист із уряду.
You gotta be careful, buddy, all right?
Тобі треба бути обережним, ясно?
Because they are looking around these trains for illegals.
Тому що в цих поїздах постійно шукають нелегалів.
And if you're mistaken, you'll be shot, amigo.
Якщо ти попадешся, тобі торба його.
Very amusing.
Дуже смішно.
Yeah, if you expecting them two to bring you up, you're gonna be disappointed, homie.
Якщо думаєш, що ти двоє тебе підтримують, будеш дуже розчарованим, чувач.
Right back at you.
Так само, як і ти.
Got the money?
Це всі гроші? Усе, що в нас є.
Everything we got.
Okay.
Гаразд.
Here's your cut.
Ось ваша частка. Якщо враховувати офіційну платню держробітників,
Considering present scrutiny on public worker remuneration, this is a big win.
то це великі гроші.
Oh yeah, it's a huge fucking win.
О, так. Настільки величезні, що я за...
Woo!
Monster.
Вау, неймовірно.
I'm out.
На цьому все.
Agent Haynes will get in touch with you once Operation Save the World's a go.
Агент Гейнс вийде на зв'язок, що розпочнеться операція з порятунку світу.
Get your crew together, okay?
Тримайся разом, гаразд.
Fucking punk.
Клятий виродок.
All right.
Добре.
We should probably split up. They're gonna be looking for a three.
Мабуть, нам треба розділитися, бо вони шукатимуть групу з трьох.
Oh, the blood we spill for the security of this country.
Оце ми напролили крові заради безпеки цієї держави.
Come on, Franklin.
Ходімо, Франкліне.
Man, I'll holler at you, homie.
Добре, я з тобою зв'яжуся. Чудово.
Seatbelt.
Пасух, серйозно?
Serious?
Ну все, виконали цю місію. Так. Пограбування виконано. Давайте подивимося. Так, 44% точність, час місії трохи не встиг, побічне ушкодження. Виконали 36 тисяч, Майкл Франклін Тревор по 433 тисячі отримали. Лестер 210 тисяч, команда 245 і ФРБ 6 мільйонів.
Ну все тоді. Так, що у нас значить по часу? 20 хвилин. Ну що ж тоді. Всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, коментувати, підписуватися на мій канал, ставити вподобайки. І всім до зустрічі у новій серії GTA 5. Всім на добраніч.